В судове засідання з'явилися представник позивача Солодій, представник позивача Горох, представник відповідача Патько. Також повідомляю, що здійснюється повна відео та звукофіксація судового процесу звукозаписуючою системою ВКЗ.
Дякую. Так. Так, перше у нас здійснюється відео портативна зйомка без трансляції засідання.
Так, ваша честь, це портативне, так.
Окрім трансляції дозволено.
На кишені.
Добре, сідайте. Чи є будь-які клопотання до початку засідання учасників процесу?
Ваша честь, немає клопотань.
Немає клопотань? Клопотань немає. Сторони відповідачів?
Немає, ваша честь.
Немає. Добре. Так, ставлю на вирішення питання щодо можливості розгляду справи відсутності осіб, які не з'явилися. Це треті особи, приватний нотаріус, банк Львів, і де в матеріалах справи їхнє клопотання заяв про розгляд справи їх відсутності і без їх участі, і Красненська селищна рада так само є. Раніше подавали відповідно лист про розгляд справи їх без їхньої участі. І фізичних осіб відповідачів в нас Замороз, Замороз, Майпа. Всіх трьох представляєте інтереси
Так, ваша честь.
адвокат Петько. Зрозуміло. Тоді ставиться на вирішення питання щодо можливості розгляду справи у відсутності осіб, які не з'явились, думка представників позивача.
Ваша честь, ну, враховуючи те, що треті особи та відповідач Красненська селищна рада Золочівської району Львівської області подали до суду відповідні клопотання про розгляд справи за їхньою відсутністю, тому сторона позивача не буде заперечувати щодо розгляду даної справи, по суті, за відсутності цих учасників справи.
Зрозуміла ваша позиція.
Погоджуюсь.
Спільна позиція представників, представник відповідач.
Не заперечую, ваша честь.
Розглянувши дане процесуальне питання, заслухавши з цього приводу думки представників сторін у даній справі, враховуючи те, що матеріали справи наявні відповідні листи заяви від тих осіб, які не з'явились, про розгляд справи без їхньої участі, відповідно, такі неявки є неодноразові, тому з метою Врахуванням розумних строків розгляду справи і принципу диспозитивності цивільного судочинства суд вважає за можливе проводити розгляд справи у відсутність осіб, які не з'явились, подали відповідні заяви. Якщо немає клопотань, суд оголошує про початок розгляду даної цивільної справи по суті. І розгляд справи по суті розпочинається відповідно з доводів сторони позивача. У нас є представник Колодій. Прошу.
Ваша честь, я перепрошую, не представник Колодія, а представник приватного підприємства ОАЗ.
Ну, представник Колодій, представник позивача ОАЗа.
Я, як представник адвокат Горох Віталій Володимирович, представляю інтереси в даній справі позивача приватного підприємства ОАЗа, а не Колодія Ростислав Романович. Колодій Ростислав Романович є законний представник, так, ПП ОАЗа, як директор цього підприємства.
Представник за посадою. Ну, він є представник за посадою, ви є представник за договором.
За посадою, так. Я представник за договором, так, ваша честь.
Тому, чи ви хочете в порядку першими давати?
Ваша честь, з вашого дозволу? Ні, я як представник за договором вступаю, надаю вступне слово.
Прошу.
Ваша честь, ну, я повністю покладаюся на доводи, які викладені в наших заявах по суті справи, я маю на увазі позовній заяві, відповіді на відзив та заява про зміну предмету позову. Лише коротко хотів би відмітити, що дійсно приватне підприємство ОАЗа набуло право власності на приймальний пункт 23 листопада 2005 року на підставі свідоцтва про право власності на нерухоме майно, яке було видано Красненською селищною радою від 23 листопада 2005 року. Значить, внаслідок набуття права власності на це нерухоме майно до приватного підприємства ОАЗа перейшло право користування земельною ділянкою для обслуговування цього приймального пункту зі складу. Значить, після придбання права власності на даний нерухомий об'єкт приватне підприємство ОАЗа звернулося в травні 2006 року до Красненської селищної ради, на той час Буського району Львівської області, із заявою про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Уточніть дату звернення.
Дату звернення 6 травня 2006 року.
6.05.2006.
2006, так. Значить, на підставі, згідно поданої цієї заяви, рішенням Красненської селищної ради від 6 травня 2006 року за номером 48, і це рішення називається «Про надання дозволу на виготовлення проекту відведення земельної ділянки СПД юридичній особі ПП ОАЗа», Було надано такий дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки із подальшим правом її викупу. Ось. І в цьому рішенні селищною радою надано право на розробку документації землеустрою на земельну ділянку площею 0,2258 гектар для обслуговування цього приймального пункту і облаштування цеху для виготовлення залізобетонних виробів по вулиці Залізнична, 11, в СМТ Красне, на той час Буського району Львівської області. Значить, на підставі цього рішення, ваша честь, представник ПП «ОАЗа», на той час покійний батько Ростислава, Колодій Роман Богданович, звернувся до ліцензованої землевпорядної організації із проханням розробити цей проект землеустрою.
Порядку уточнення, він батько Колодія звертався як фізична особа чи ПП ОАЗ.
І звертався як представник приватного підприємства ПП «ОАЗа». Так, значить, він був одноосібним власником цього підприємства і директором ПП «ОАЗа».
То він був директором.
Значить, він звертається до ліцензованої землевпорядної організації, яка в 2008 році розробляє цей проект, що підтверджується відповідними документами, я маю на увазі договір про проведення геодезичних пошукових геодезичних робіт і акт виконаних робіт за результатами проведення цієї геодезичної зйомки. Значить, цей проект землеустрою був розроблений. На час дії, на той час чинного законодавства був присвоєний кадастровий номер цій земельній ділянці. Відповідно, управлінням земельних ресурсів в Буському районі була видана довідка про визначення кадастрового номеру земельної ділянки за номером 46 206 55 300 2 крапочки 05 2 крапочки 001 2 крапочки 0057.
Це на ту 022 58.
Так, саме на цю так. Тобто, за результатами розроблення проекту землеустрою та визначення цього вище вказаного мною кадастрового номеру, земельна ділянка, якою користувалася ПП «ОАЗа», і на підставі рішення Красненської селищної ради від 6 травня 2006 року номер 48 була сформованою, оскільки були визначені межі цієї земельної ділянки, вони були погоджені над сусідніми землекористувачами, а саме Майбою Ігорем, зокрема Майбою Ігорем Євгеновичем. Значить, був складений кадастровий план щодо цієї земельної ділянки, і відомості про цю земельну ділянку разом з кадастровим номером було внесено до обмінного файлу, який на даний час знаходиться у розробника цієї документації землеустрою. Значить, в матеріалах справи міститься лист цього розробника документації землеустрою, який чітко повідомив Ростислава про те, що дійсно у 2008 році був укладений між ними договір про проведення геодезичних землевпорядних робіт, був складений акт відповідних робіт, визначений кадастровий номер, і за ці роботи директор на той час ПП «ОАЗа» Колодій Роман Богданович оплатив за ці роботи. В подальшому, на жаль, з вини розробника документації, а саме на нього покладалися на той час обов'язки по погодженню цієї документації землеустрою і проведенню відповідної землевпорядної експертизи та подання для затвердження до селищної ради цього проекту землеустрою, він цього не зробив. Не зробив чому? Тому що на той час директор ПП